Буває цегляний, буває панельний, білий, сірий і навіть зелений. Є вікна і двері, є стіни та дах, а також є сходи на всіх поверхах. Що це, дітки? Будинок, вірно. Бувають будинки, в яких лише один поверх. Такі будинки називаються одноповерхові. А також є будинки, в яких більш ніж один поверх. Такі будинки називаються багатоповерхові. Одноповерховий будинок низький, а багатоповерховий високий, правильно. Одноповерховий будинок має мало вікон та дверей, а багатоповерховий будинок скільки має вікон та дверей? Багато. В одноповерховому будинку вхід до будинку називається ганок, а в багатоповерховому будинку це під'їзд. Будинок, в якому один поверх, називається одноповерховий. А як ми скажемо про будинок, в якому два поверхи? Який він? Двоповерховий. А будинок, в якому три поверхи, який він? Триповерховий, вірно.